Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися на найближчий час, чи є небезпека отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Чи є загроза на найближчий час? В голові у всіх ядерна зброя. Допоможіть, скажіть, чи є загроза? Ну, я не бачу загрози. Я бачу, що будуть звістки про поразки у рашистів. От. І працювай, і працюватиме наша артилерія, наші військові. Дуже сильно багато роботи. От. Ну і пропаганда. Рашисти вкидають в наш простір інформаційний пропаганду. Ще працює в нас у цей момент, його треба забрати. Прошу вищі сили, очистять увесь простір інформаційний України від рашистської пропаганди, від усіх, хто би як не ховався, усіх продажних, хто працює на рашистів, прошу засудити довічні строки. Заперечую весь негатив, убираю. Вертаю на віки вічні рашистів від України. І прошу захисту міцного для наших військових, побратими, всі, хто дивиться відео, цивільні люди. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, яку хоче застосувати, ну не по енергетиці можуть. Обстріл. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю.
Міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що застосовує Росія, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дав наказ, хто придумує ці обстріли, хай йому в голову назад летить, його нищить. І всі, хто їх виконує, теж хай їм прилетить, їх знищить, більше воювати не зможе. Буде так і так буде. І прошу, захистіть всю нашу енергетику від обстрілів, захист міцний. Одвертаю, одвожу від наших енергетичної інфраструктури, від теплостанцій, електростанцій, відвожу всі ракети, бомби, снаряди, дрони. Будь-яку іншу зброю, яку б не застосовувала Росія, більше зруйнувати енергетику нам не зможе. Хай по собі стріляє і все погане, що нам бажає, хай з рашистами трапиться. Буде так і так буде. Вищі сили, одведіть, одверніть від України всю агресію і зброю рашистську, поверніть їм назад. Буде так і так буде. Та буде закрите небо і вдень, і вночі. Захист міцний. Одвожу, ламаю. Де злітає, там і падає в рашистів. Буде, буде все сказане здійснено. Угу. Добре. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. І також бережіть себе, будьте уважні, пильнуйте. От. І ще раз дякую за увагу і до зустрічі!